Привіт! У мене сьогодні настрій поговорити про прочитане, про те, що я зараз читаю, ну і розказати трошки про мої книжкові плани. Тому без зайвих слів давайте починати. Але перед тим нагадую, ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. Отож, одразу про прочитане. Я, як ви знаєте, беру участь у марафоні «Література на літо» від Аліни з каналу Сіпаграф. І, власне, зараз я вже маю дві прочитані книжки від Віхоли, які я собі вписувала. Те, що я собі вписувала першочергово, воно, напевно, якось зміниться врешті, але я про це детально розкажу в, власне, підсумках марафону, які будуть в вересні. Але зараз хочу вам розказати трошки про свої враження від прочитання двох нових цьогорічних нонфіків від Віхоли, тому що там насправді є про що поговорити. Почну, напевно, з книги від Олени Паренюк та Катерини Шаванової «Страшне, прекрасне і потворне у Чорнобилі». Це така жовта книжечка, ви зараз її бачите на екрані, я її читала в оренду на Лібраріусі. Власне, цю книгу я брала перш за все для того, щоб дізнатися, а що такого може статися, і за яких умов, і які будуть наслідки із ЗАЕС, якщо ці придурочні щось таке там зроблять. Я хотіла розуміти, як має виглядати це щось і які є наслідки, тому що, по-перше, я на попередній роботі працювала із темою радіаційної безпеки, я постійно стежила за подіями на Запорізькій АЕС, я читала купу різних наукових думок, що там може статися, що не може статися. І от я хотіла ще якусь думку побачити від доволі популярних зараз знаних у сфері фахівчинь, але насправді нічого такого не отримала. Тому що книга, власне, «Страшне, прекрасне і потворне у Чорнобилі» – це перш за все підручник. Перша половина книги – це базові знання з радіобіології, радіоекології, просто з радіації і так далі, де нам авторки розповідають, де і які є способи та значення виміру певних характеристик в радіації, хто і що там вигадав, як це сталося і таке інше. Тобто половина – це просто, по суті, стандартні знання, які люди вчать в університеті, якщо вони вчили щось у схожих за тематикою предметах. Для мене це була дивина, але виявилося, що я занадто підготований читач для цієї половини книги, тому що в мене в університеті був семестр радіобіології з елементами радіоекології, і я зараз подивилась, що в мене написано в додатку до диплому, як називається цей предмет, і я була абсолютно впевнена, що я нічого не знаю із власне, предмету, тому що нам його не дуже добре викладали. Та і я, насправді, не була настільки зацікавлена до того, щоб щось і цікаве дізнатися. Але так якось виявилось, що я все, що потрібно мені було, взяла з пари, плюс що під час своєї роботи попередньо з цією темою. І в першій половині книги, буквально у цьому такому хрестоматійному підручнику, я не знайшла нічого нового для себе. Але це особисто мій досвід і мій особистий висновок про цю частину книги. І якщо є люди, які щось хочуть знати з цих предметів, так, але при тому нічого ніколи не знали, це непогана література для того, щоб почати вивчення або дослідження тем радіації, радіаційної біології і так далі. Тому що авторки дійсно доволі просто, доволі зрозуміло розповідають нам про все це, і воно насправді адекватно написано. Я думаю, що люди з будь-якою освітою можуть собі це дозволити прочитати і зрозуміти, тому що я тут ставлю галочку. Друга частина книги нам оповідає про Чорнобиль, про сучасний Чорнобиль. Нам нічого не говориться про аварію фактично, там ніяких про результати, можливо, наукових досліджень, які відбуваються в Чорнобильській зоні, чи щось таке. Нам там теж нічого такого не говорять, просто про Чорнобильську зону. Як вона зараз виглядає, які структури там управління є, як ці структури управління підпорядковуються одне одному, чому це важливий об'єкт режимний, що там роблять нацгвардійці, який стан управлінський саме Чорнобильської АЕС, там буквально трохи про сховище для відпрацьованого ядерного палива і так далі. Але насправді там не так багато інформації, тож тут я теж не отримала бажаного, тому що я впевнена, що люди, які працюють, авторки працюють в Чорнобильській зоні, роблять там дослідження, що вони могли розказати набагато більше всього цікавого, а не просто структуру управління Чорнобильською зоною. Реально в цілий розділ був присвячений тільки цьому, і я не зовсім зрозуміла цінність цієї інформації. А потім трошки нам розповіли про окупацію Чорнобильської зони, як це відбувалось, хронологія подій і таке інше, що там, це така вже більш цікава інсайдерська інформація, але я тут знову маю сказати, що скільки я працювала з цією темою, і я також писала хронологію подій і з ЧАЕС, і з ЗАЕС, і для мене все це було, ну, мені реально за це платили, то я і сама можу дати хронологію подій, причому набагато більш детально, тому що я записувала буквально кожен крок. Да, привіт, Мартин. От. Тому це Тема теж не така цікава, а всі інсайди, вони, в принципі, в різний час звучали в різних інтерв'ю від, власне, працівників станції вже після деокупації. Тому, ну, це така, тобто новизна, я ставлю під сумнів новизну інформації, подану в цій книзі. А далі був невеличкий такий сенсовий блок про ЗАЕС, в який розповідається знову про те, як її окупували, що там відбувається, і, власне, хронологія подій. При тому нічого про те, що там може статися, чому, як, ну, нічого. Жодне, власне, відповідь на мої питання я не отримала, і це, насправді, мене трохи засмучує. І далі про Фукусіму, причому Фукусіму не зовсім про саму Фукусіму, а про Фукусіму з підв'язкою до України і нашого, власне, досвіду радіаційних аварій, управління зоною відчуження та взагалі зонами, які були забруднені радіацією і так далі. Загалом книжка, вона непогана, але, як я вже і кажу, для мене це було замало інформації, замало новизни. Якщо ви зовсім нічого в цій темі не знаєте, ви хочете от починати, то перша половина книги дуже рекомендую. Але з актуальними тривогами, актуальними питаннями вам ця книга не допоможе. Друга книга, яку я прочитала для марафону, це книга Олексія Коваленка «Планета грибів. Як гриби годують, лікують і вбивають нас». Це хороша книга. Ось у мене тут доволі багато закладинок. Тут і те, що мене дивувало, і те, що мене просто от примітка, це так мило, як гриби та рослинки, власне, піклуються одне про одного, вступаючи в таку взаємодію. Тут є абсолютно цікавий факт про те, що, наприклад, гливи, гриби, які ми можемо купити в супермаркеті, вони насправді є хижаками, і вони їдять нематод, по суті, та їх розчиняють, щоб взяти від них корисні речовини. Книга класна, але вона доволі наукова. І це може бути проблемою, якщо ви ніколи, наприклад, не вчили біологію, ну, вже на такому більш університетському рівні, і це абсолютно норм, якщо ви цього не робили, то вам буде складно. Тут багато про різні хімічні речовини, тут дуже багато латини, тут усі ці роди, царства, царство одне грибне, а от про роди, види грибів, як вони відрізняються. І навіть мені подекуди було складно простежити ось цю систематику грибів, тому що це доволі складно саме по собі, а коли воно ще описано текстом, то ще складніше. Але автор, я от ніколи не перестану нахвалювати Олексія Коваленка, він вміє доволі просто пояснити складне, і він тут зробив найцінніше. Він зробив такий дуже широкий огляд грибів, розказав про те, які вони бувають різні, що гриби – це не те, що ми тільки бачимо таким, да, це шапочка із ніжкою, якісь там мухомори, білі гриби. Ні, гриби – це мільйон різних, ну, утрую, звісно, тисячі різних організмів, це і дріжджі, там і сажкові гриби, і отакі гриби, і ще якісь там гриби на деревах, і ще гриби якісь мікроскопічні, пеніцилін той же. Мільйон різних грибів, і всі вони відрізняються чимось. І все це ще величезний такий простір для вивчення, тому що гриби, вони вивчаються, і там ще є що вивчати, і вони неймовірно цікаві. Але я одразу скажу, що поставила книзі 4, тому що іноді ось ця науковість була аж занадто. Я прям сама іноді губилась, і я впевнена, що ну, реально люди без підготовки губитимуться ще сильніше у тому, що тут написано. От, потім мені трошки не вистачило інформації про гриби-психоделіки, тому що я про це трохи знаю, у нас був класний предмет токсикологія в університеті, і там я робила презентацію, власне, про псилоцибе. Це гриби, які є, власне, психоделічними, їх в різні часи приймали для того, щоб мати галюциногенні ефекти, та, і це вважалось атрибутикою шаманізму і так далі. Власне, це дуже цікава річ. І використовувати ці психоделіки також можна по-різному, не тільки для того, щоб ефекти, якщо їх вивчати, то можна прибрати галюциногенні ефекти, але там залишити, наприклад, інші ефекти, там лікувальні, для седативні і так далі. Але все це досі великий такий простір для досліджень, і, власне, вчені ще це досліджують, і цікаво буде через 20 років почитати щось схоже на цю роботу для того, щоб дізнатися, що в темі змінилося. Тому що, ну, реально, гриби – це щось фантастичне. Так, плюс мені було забагато жартів. Реально, цього разу для мене це був перебір. А хоча у фруктах проти овочів просто було прекрасно, ідеальний баланс. Тут же забагато жартів. І тут ще в чому проблема, що якщо в фрукти проти овочів усі ці меми, які намальовані, да, надруковані у книзі, вони відігравали важливу роль І вони робили текст ще простішим, ще легшим, більш ігровим, то тут, навпаки, мені меми заважали, або те, що тут тільки одні меми. Тому що коли автор пише про якісь гриби, які виглядають взагалі незрозуміло як, мені не вистачало фотографії цього гриба, хоча б під мікроскопом, для того, щоб я могла його якось уявити, тому що з опису воно там, ну, складно. Я, звичайно, можу погуглити, а що робити людям, які не вчили біологію в університеті, а щось там тільки в школі, вони там ту клітину, звичайно, уявляють, але уявляють, ну, дуже так приблизно, тому що в школі це один, власне, урок, що таке клітина, як відрізняється рослинна клітина від тваринної клітини, а на те, що в грибних клітин є свої особливості, то там взагалі абзац, приписка, а не якісь деталі. Тому це може бути складно. І тут меми, вони займали цей простір, де можна було дати фотографію для того, щоб додати наочності. А там, де давали фотографію, замість того, щоб підписати, що то за гриб, там був мем, якийсь напис, типу жартівливого настрою, змісту, що також не допомагало. І, в принципі, за оці мінуси з жартами і такою, типу, науковістю трошки перебільшеною і відсутністю більшої інформації по галюциногенам, я поставила цій книзі 4 зірочки, але насправді я її раджу, якщо ви не боїтесь науковості. Ну і ще маю згадати, що тут був опис моєї улюбленої історичної хвороби, яка називається пляски Святого Віта. Це коли у середньовіччі у людей масово був якийсь психоз, що вони днями просто танцювали, аля трусилися, там, робили рухи довільні і прям цілими селами, і вони не могли зупинитися. Це моя улюблена хвороба, чесне слово. Я колись в якийсь свій роман, коли я таки сяду його напишу, то я обов'язково впишу таке, тому що це, ну, це реально доведений історичний факт, що таке було, але ні тогочасні вчені, ні сучасні вчені не розуміють, чому то сталося. І тут нам Олексій Коваленко згадав про цю хворобу, да, про цей психоз, і навів одну з гіпотез, що це могло статися через споживання власне, хлібу із зараженого зерна, ріжковим грибом зерна. Тому що цей гриб, він також дає галюциногенні ефекти такі певні. І це було дуже цікаво. І я впевнена, що ви теж зможете знайти в цій книзі щось цікаве. Я думаю, що треба обов'язково спробувати. І я вже знаю, бачила на сторінці у Олексія Коваленка, що він закінчив четверту книгу, це його третя.
Закінчив четверту книгу і сподіваюся, що скоро вона вийде в світ, і я також зможу її прочитати. А тепер від того, що я прочитала, давайте перейдемо до того, що я читаю зараз. Розкажу вам про три книги. Це, по-перше, «Мрія про Антарктиду». Я впевнена і зробила собі таку мету, що я маю дочитати цю книгу до середини вересня. Мені залишилось ще доволі багато, але я дуже хочу це дочитати і зняти для вас окреме відео про Антарктиду, про цю книгу, і розказати, зокрема, чому вивчення Антарктиди і чому українці мають бути під час цього вивчення, чому це так важливо, що нам дають знання, отримані з вивчення Антарктиди, тому що це просто, знаєте, це цілий всесвіт, і ці дані можуть допомогти нам адаптуватися до тих змін, які відбуваються на планеті. Тому це буде таке окреме відео для таких фанатів теми, доволі наукове, де я спробую вам пояснити, чому це неймовірно класно. Ну і, зокрема, якщо я вам показую цю книгу, я вам готова показати ще й зріз, який замовила для цього прекрасного видання. І я вважаю, що цей зріз просто шедевральний. Ви готові? Власне, що тут зображено? По-перше, кит, тому що кити мігрують до Антарктиди. А по-друге, ось це. Тюлені Віддела, а ось це пінгвіни Аделі. Отак. Зріз, я просто так задоволена, як він виглядає. Я вже просто дуже хочу дочитати цю книгу для того, щоб її поставити отак на полички і спостерігати за тим, як це прекрасно. Також в мене продовжується епопея із «За перекопом є земля» Анастасії Левкової, тому що я не можу ніяк подружитися з цією книгою. Нині я прочитала 80 сторінок, я її читала і очима, і вже купила аудіокнигу, і все одно діло не йде. А чому? Тому що авторка, мені дуже подобається, як вона пише. Ось тут, на перших сторінках, я виділила два моменти, які я щиро не розуміла. Да? Тут, коли починається про гоніння і погане ставлення до кримських татар, до тих, власне, питомо місцевих народів, яких виселяла радянська влада. І тут прописується, що ось уже татари повертаються в Крим, і написано, як до них погано ставляться, власне, слов'яни, які приїхали на місце татар за радянського часу. Я цього не розуміла, але тоді авторка от на перших сторінках вона нічого не декламувала, а саме показувала. Мені здалося, що це буде дуже гарне, кльове читання, яке мене, власне, затягне. Або ось тут є цілий абзац, який я помітила червоним, це значить, що мене обурило.
І підписала «Господи, що?». І цей абзац звучить так. На той час дядя Рустем був єдиним кримський татарин серед батьківських приятелів. Коли я вчилась у 5 класі, дядя Рустем повісився. Пам'ятаю татове обурення. Він заявив, ці татари навіть померти нормально не можуть. І, мабуть, бажаючи сказати бодай одне добре слово про покійного, додав, що ніхто в нас не вміє приготувати такий смачний плов, що ж ми тепер, мовляв, робитимемо на майовках. І я після цих от першого заходу читання, після перших 22 сторінках, я подумала, що це буде неймовірне читання, якщо авторка зможе витримати оцей стиль, постійно показувати от через очі головної героїні про те, що відбувалось в Криму. Але вийшло все не зовсім так, тому що далі авторка додає вже декламацію певних політичних навіть речей, які зводяться до того, і з чим я погоджуюсь, і в що я завжди вірила. Тобто в мене не було іншої думки для того, щоб сперечатися з цим, що Крим – це Україна, що радянська влада чинила одне за одним злочини у Криму. І я завжди в це вірила, тобто, в принципі, я не виросла в сім'ї або в суспільстві, де говорили, що Крим подарований. Типу, це взагалі я таку тезу почула вже після окупації Криму, початку, так? А окупації Криму, тоді я почула цю тезу, хоча до того я ніколи її не бачила. І я, знаєте, читаючи цю книгу, мені здається, що мені нав'язують ідею, що Крим – це Україна. Хоча мені не треба її нав'язувати, я вже знаю, що це так, я завжди в це вірила. І для мене ось ці декламації, оці діалоги трохи, ну, не знаю, мені здається, що штучні, що мене відштовхує це від читання. Хоча коли немає цих діалогів, такої декламації цієї ідеї, подобається, як це написано, як авторка описала, як використала слова, як вона додає емоції, як вона робить об'ємним свій світ. Але коли починається ось ця теза, все, мене просто відлякує від тексту, і я не можу до нього повернутися. І щоб ви розуміли, от, типу, жовті – це коли, принаймні на 80 сторінках, жовті – це коли чиста політична декламація, оранжеві – це коли мене і обурюють, і при тому декламація оцих істин. І І мені якось не йде, не можу. Я ні у якому разі не сварю цю книгу, я ні у якому разі не кажу, що вона погана, але я визнаю, що такий формат тексту – це просто не для мене. Я не той читач, я не та аудиторія. Я хочу знати про Крим, і я мала досвід спілкування із головою Кримсько-татарського ресурсного центру, і ця зустріч, ця розмова мене дійсно дуже вразила. Я дуже хочу, щоб нарешті корінні народи Криму повернулися на свою землю. І я дуже співчуваю їм і дуже підтримую, причому не тільки словами та якимись там флюїдами, але чомусь ця книга ніяк не йде. Я її спробую прочитати, але це буде дуже довго, тому що, не знаю, щось в мене не зростається, але те, що я зараз говорю, те, що я вам поясню, це, знову повторюсь, це мої особисті враження, і вам ця книга може сподобатись, і я агітую її спробувати, тому і спробувати сформувати свою власну думку, тому що написано це дуже добре, і те, що для мене є мінуси, для вас можуть бути абсолютні плюси. Тому врахуйте мою думку, але не зупиняйтесь. Я не відкладаю цю книгу, буду продовжувати, хай це займе <laughs> півроку, але врешті-решт я дочитаю і розкажу вам свої враження. І буквально вчора я почала читати книгу «Останнє королівство» Бернарда Корнвелла. Ось вона. Цю книгу я попросила з 4 обрати моїх підписників в TELEGRAM. Підписуйтесь для того, щоб також керувати моїм читанням, коли відверто сказала, що я не можу за декілька днів прочитати «За Перекопом є земля». А ці декілька днів тягнуться вже більше місяця. Ви обрали. Я якось вчора відкрила книгу, сіла, почала читати і сама не зрозуміла, коли я змогла прочитати 120 сторінок. Я не можу сказати, що це таке захопливе читання про історію, власне, Утреда, хлопчика, який є сином, такого намісника, по суті, в Англії. Де в Англії, я вам теж не скажу, бо тут виключно історичні назви. Але так складається, що в результаті нападу на Англію датчан він спочатку опиняється в полоні, а потім просто залишається із датчанами, причому із ярлом, цілим ярлом датчан.
які приїхали в Англію для того, щоб жити, не завойовувати територію. Приїхали, і от Утред, власне, живе з ними. Що там далі буде, я ще не знаю, але ідея в тому, що я не дуже люблю історичні саме романи, я люблю фентезі в історичному сеттінгу. Тут поки що не фентезі, типу, здається, що це взагалі не фентезі. Але це так написано, так легко, так динамічно, так зрозуміло. Всі ось ці спеціалізовані терміни, вони так просто даються, що я їх, як читач, вхоплюю інтуїтивно. І також можу сказати, що ця книга просто неймовірно видана. Це дуже кльовий баланс між тим, як втілена книга та як надрукований текст. Тому що, ось подивіться, текст дуже зручного розміру для мене. Його легко читати. Потім папір дуже кльового такого зручного для читання кольору, який не навантажує очі. І я навіть побачила, що цей папір промарковано. От, дивіться, тут є навіть маркування, що, по-перше, цей папір екологічний, повністю переробляється, відбілювався без хлору та без діоксиду титану, а також має оптимальну білизну, що рекомендована офтальмологами. І це дійсно так читається прекрасно, тобто це ідеальний баланс між текстом і тим, як він втілений у фізичному виданні. Я думаю, що на цьому тижні я вже дочитаю, і в прочитаному за місяць серпень ви почуєте від мене про цю книгу. А тепер, власне, час розказати, що я буду читати, для того, щоб познайомити вас трошечки із моїми планами. По-перше, я маю тут величезну і важезну посилку від Аліни з каналу Сіпограф, тому що я її попросила позичити мені ті видання Сендмена, яких мені не вистачає. Тут, як ви бачите, 7 томів, ще 3 у мене є куплених, і найближчим часом я розберусь із цією серією коміксів. Прочитаю її всю. Ще не знаю, чи буду робити окреме відео, скоріш за все, напевно, доведеться для того, щоб все це обговорити, тому що я ніколи не куплю собі всі ці 7 томів, тим паче за тими цінами, які є зараз. Але хочу я познайомитися з цією історією, тому от я позичила, і Аліна мені дуже допомогла і позичила ці видання, за що я дуже-дуже вдячна. Тому ось це моє читання номер 1 на найближчий час. Також анонсую, що скоро будуть спільні читання з однієї з буктюберок, плюс буде ще один випуск «Мене змусили це читати». Плюс буде ще одна колаборація із буктюберкою з обміном книг.
Це так, тільки найближчі плани. Плюс я досі маю амбітні плани зробити відео про старшу Едду, про сам текст та про історичний контекст, про важливість тексту і так далі. Тим паче, що переклад молодшої Едди вже закінчено, і колись у найближчому майбутньому він нас потішить також виданням цієї книги. Із моїх планів на літо, а посилання на плани в оригіналі ви бачите зараз перед собою на екрані, я ще хочу дочитати, або радше прочитати книгу Арундаті Рой «Бог дрібниць». І з цим ми закінчимо читання на літо, я так думаю. Але в мене амбітні плани з читання на осінь, і в осени нарешті буде той формат, який я обіцяла вам ще навесні. Це читання вночі. Це будуть дійсно страшні читання, тому що я візьму для них хорор. Просто треба дочекатися, доки цей хорор надрукують. Та й таке. Отож, це, напевно, все, що я хотіла вам сказати у цьому випуску. Розкажіть мені, що ви прочитали нещодавно, що читаєте зараз і що плануєте читати. А також підписуйтесь, ставте вподобайку, ну і бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!